Для кого ми радимо цей майстер-клас? Запрошуємо на цей майстер-клас всіх наших учнів, які зараз навчаються або навчались на нашому розширеному курсі. Цей манекен буде корисен для тих, хто працює з віп-клієнтами на відстані в режимі онлайн. Ви завжди зможете зробити примірку, фото і надіслати своєму клієнту. Якщо ви шиєте для себе, вам дуже корисно буде подивитися, як сидить виріб, зі сторони його оцінити. Якщо вам подобається робити макетування, викладати тканину прямо на манекені. На цей майстер-клас запрошуємо фахівців з досвідом пошиття. Цей курс непростий, я вас одразу попереджаю. І потрібно буде пилкою пилити, <laughs> щось там клеїти, от, ну, взагалі попрацювати. Але згадаємо себе, коли ви починали шити перше пальто, чи було вам легко? Я хочу вас заспокоїти і сказати, що я поряд. В мене великий досвід в виготовленні цих манекенів. Зараз, наприклад, існує така тенденція, у багатьох є гардеробна кімната, і люди просто хочуть мати власний манекен. Можна виготовлювати цей манекен після такого навчання або для кравців, або, наприклад, для краси. Останнім часом я багато отримую пропозицій виготовити такий манекен на замовлення, або масштабний, зменшений, або для гардеробної. Я відмовляюсь від цих замовлень, тому що я просто не встигну все роз'яснити. В мене власна школа шиття, в мене є учні, і я відчуваю себе все ж таки більш вчителем. Але для цього я і створила курс виготовлення манекену, для того, щоб мої учні змогли робити такий виріб і заробляти кошти.